Синоптики прогнозують на 26-27 листопада суттєве ускладнення погодних умов майже по всій території України, крім західних областей. Очікується хуртовини й сніг, подекуди мокрий сніг і дощ. Опади можуть спричинити замети і ожеледицю на дорогах. Закликаємо водіїв і пішоходів бути обережними та за можливості перебувати у вихідні вдома, а особливо не планувати дальніх мандрівок і у разі потреби замість власного автотранспорту скористатися громадським, аби не створювати затори на автошляхах. Але якщо поїздку відкласти не можна, неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху. Зокрема, водіям потрібно бути особливо уважними і сповільнюватись поблизу перехресть і пішохідних переходів, дотримуватись безпечної швидкості та дистанції. Пішоходам потрібно переходити дорогу тільки у встановлених місцях, біля наземних переходів зупиняйтеся або переконайтеся, що машини вас пропускають. Носіть на одязі світловідбивні флікери, які дозволяють водіям заздалегідь побачити вас, та взуття, що не ковзає. Разом з тим потрібно дотримуватись необхідної дистанції, не перевищувати швидкість, а у разі потреби зупинятися або сповільнювати рух відповідно на небезпечних ділянках. ДСНС звертається до водіїв з проханням замінити літню гуму на зимову, дотримуватися необхідних швидкостей та дистанції, а у разі потреби телефонувати 101. Бережіть себе і Україну.